Селітра аміачна. Масова частка азоту тридцять чотири цілих чотири десятих відсотка. Високоефективне азотне добриво використовується для збільшення родючості ґрунту, підвищення врожайності і смакових якостей плодів і ягід. Застосовують на всіх типах землеробських угідь в якості основного добрива та для підживлення рослин. На вапняних ґрунтах сприяє їх підкисленню. Азот допомагає рослинам краще переносити стресові умови, засуху чи різкий перепад температур. Спосіб застосування. Вносити рівномірно, розсипаючи по поверхні, або розчинити гранули у воді і полити отриманим складом оброблювану площу. Не змішувати з торфом, соломою, тирсою та іншими органічними матеріалами, так як може виникнути самозаймання. Культура та норми витрати добрива. Озимі, ярі зернові, ріпак один з половиною — два кілограми на одну сотку. Картопля, цукровий та кормовий буряк два-три кілограми на одну сотку. Морква, цибуля, капуста, томати, перець, огірки п'ять-десять грам на один квадратний метр. Плодові дерева п'ятнадцять-двадцять грам на один квадратний метр. Чагарники десять-п'ятнадцять грам на один квадратний метр.